Ранок вівторка для окупантів розпочався несолодко. Спершу в окупованому Токмаку пролунали вибухи. Жителі заявили про приліт по будівлі, яку захопили росіяни. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. Він розповів, що після удару окупанти почали метушитися, збирали речі та евакуювали поранених. За словами Федорова, є і знищені росіяни. В окупованих Мелітополі та Токмаку періодично повідомляють про вибухи. Ці міста – стратегічні цілі З С У під час контрнаступу на півдні України для перерізання сухопутного коридору між Росією та окупованим Кримом. Там активно працюють партизани, тож вже неодноразово були ліквідовані як окупанти, так і різні об'єкти супротивника. Також цієї ночі гучно було в тимчасово окупованому Донецьку. Telegram-канали повідомляють про влучання в Петровському районі міста. Більше жодних подробиць не наводиться. Офіційної інформації про обстріл міста немає. Окупантам не сховатися від українців ніде. І рано чи пізно кожному з них доведеться покинути територію України. Тільки от доведеться обрати спосіб – або в полон, або капітулювати і відповідати за свої злочини перед судом, або ж на той світ. І чим довше росіяни обирають, тим менше варіантів у них лишається.